Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій. Щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми із вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам подають в Генеральному штабі, та ту, яка надходить від інших офіційних джерел. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. Скажу, що тут позначені на цій карті зеленим кольором території, які були звільнені від, від окупантів вже дещо раніше, починаючи з двадцять четвертого лютого. Синім кольором це території, які наші захисники звільнили фактично за останній період. З іншого боку, червоні – це території, окуповані з двадцять четвертого лютого, і більш із рожевим відтінком – це території ОРДЛО, тобто ті, які захоплені з дві тисячі чотирнадцятого року, але не дарма вони називаються тимчасово окупованими, тому що рано чи пізно ми обов'язково їх звільнимо. Ну а далі детальніше по лінії фронту. Давайте про все по порядку. Розпочнемо із півночі нашої держави. Це і Чернігівська, і особливо Сумська області, тому що там не вщухається обстріл з російської території. Страждають здебільшого прифронт, прикордонні, так би мовити, населені пункти, які знаходяться в зоні доступу російської артилерії, тому що з їхньої території наносяться удари саме на цій ділянці фронту. Дуже багато є розмов довкола білоруської армії, що, мовляв би то Лукашенко зараз намагається і наказав перевірити боєздатність своєї армії. Чули ми про розгортання регіонального угрупування військ разом із Російською Федерацією, але поки немає активних наступальних дій, принаймні про це наші військові не повідомляли. Але в Білорусі вже говорили про якесь відкриття нової лінії фронту, але знову ж таки щось прогнозувати досить складно. Впевнені і знаємо, що там є сили оборони, там є наші Збройні сили України та інші підрозділи, які готові зустрічати ворога. Тому е, думаємо, що якщо білоруси таки наважаться на цей крок, е, зараз скажу не про білоруський народ, а саме про Лукашенка та всіх, хто йому підпорядковується, це і силовики, і армія, і різні генерали. Тому, власне, будемо надалі дивитися щодо цієї е, ситуації. Перейдемо до Харківської області. Приємним є те, що майже вся вона вже звільнена від російських окупантів, за винятком невеликої ділянки лінії фронту на півночі Харківської області, так, тому що розширюється вже плацдарм і в сторону Сватового так само. За останніми повідомленнями, в Сватове вже заїхали ці частково мобілізовані, які зовсім не навчені військової справи, і вже є перші випадки, що вони почали здаватися у полон і просто не готові до ведення будь-яких інших бойових дій, і, власне, дуже складно їм зараз там утримувати свої позиції. Тим не менш, бойові дії ще тривають, а подекуди окупанти навіть намагаються йти в наступ. Тому там і нашим хлопцям теж не дуже, зовсім, я б сказав, навіть нелегко утримувати свої позиції і розвивати подальший наступальний такий характер своїх ведення своїх бойових дій. Як зазначали вже також експерти, що зараз в останні дні така напружена пауза на лініях фронту, якщо можна так виразитися, тому що і одна, і інша сторона, вони збирають свої резерви, збираються силами, аби вдарити на тому чи іншому напрямку. Саме тому зараз йде така точкова більше боротьба за зайняття певних вигідних позицій, чи то для нас, чи то для російської армії, і саме за це і точаться, я б сказав, такі більш локальні бойові дії. Зокрема, за останній період тут вирівнялася лінія фронту, ми цю динаміку можемо спостерігати. Тобто раніше в сірій зоні знаходився відрізок цієї траси і також південніше від неї, але станом на сьогодні зараз вдалося окупантам відбити дещо наших захисників від цієї дороги, але вона все одно дуже активно прострілюється з артилерії, саме тому не критичними є такі зміни в лінії фронту. Перейдемо до сходу нашої держави. В напрямку Сєвєродонецька там тривають обстріли, але ніяких активних наступальних дій немає з одного чи з іншого боку. Чого не скажеш зовсім про Бахмутський напрямок, тому що він зараз, мабуть, є найскладнішим. Ворог переважає в кількості і в техніці, особливо серед артилерійських підрозділів, постійно криють геть усі навколишні міста та селища, які знаходяться на відстані там умовно до тридцяти-сорока кілометрів від лінії фронту, використовують геть усе, від ствольної до реактивної артилерії. Так само в хід ідуть і міномети, і танки, і різного виду інше озброєння, тому там справді досить важка ситуація, тому що до самого міста, а це вже фактично його окраїни, залишається не так багато і відстані, але сподіваємося на, на наших захисників, бачимо, що винятковою просто стійкістю вони утримують там свої позиції, так ще й завдають ворогу великих втрат, про що повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. Попри це, наступ триває як і в сторону Соледара, так і на Опитне вони намагаються наступати, і на Одрадівку. Зокрема, була ситуація, що Озарянівку нібито вже там зайшли російські військові, але лише фактично окраїни цього населеного пункту базуються їхні позиції. Все решта під контролем наших захисників. Давайте перейдемо далі до Авдіївського напрямку. Тут лінія фронту фактично без особливих змін, але не вщухають обстріли постійні. Під ударом як і сама Авдіївка, так і довколишні населені пункти. Ворог намагається наступати на Первомайське, в його в бік цього міста, але знову ж таки із втратами вони відступають назад, тому на цій ділянці фронту особливих змін зараз немає. Щодо Запоріжжя, то ситуація фактично аналогічна, активних наступальних дій не ведуть жодна зі сторін, немає поки ніяких змін в лінії фронту, але тривають обстріли. По Запоріжжю гатять із систем Ес триста, це системи протиповітряної оборони, але у росіян є модифікація, яка допомагає і дає змогу, точніше, бити з землі по землі, а не лише по повітряних цілях. І якщо я не помиляюсь, то більше десятка ракет Ес триста, які є надзвуковими, вони дуже швидко летять, їх важко засікти, і що найгірше, вони дуже летять на малій відстані, тому не завжди встигають навіть сповістити про повітряну тривогу, як ця ракета вже а, прилітає в той чи інший як і, і будинок, навіть як ми бачили всі ці жахливі кадри. Тому ситуація є такою: при перших вибухах, при повітряній тривозі, особливо в Запоріжжі, радимо, певна річ, не нехтувати своєю безпекою та спускатися в безпечні місця. Ну і на сам кінець давайте перейдемо до півдня нашої держави. Маємо хорошу інформацію на цій ділянці фронту. Зокрема, О К «Південь» сьогодні офіційно підтвердили звільнення одразу кількох населених пунктів. Зокрема, це і Трифонівка, і Новокам'янка, і Новогригорівка, і Нововасилівка на цій ділянці фронту. Також бачимо такий, так, вибачте, бачимо такий виступ на на Херсонському напрямку, і зараз ворог дуже щільно утримує свої позиції тут, тому просуватися далі досить і досить складно. Ці умовні позначки російських угрупувань на цій карті, вони зображені як свині у шоломах, тобто досить кучно вони стоять один біля одного, утримують свої позиції та намагаються не допустити подальшого просування Збройних сил України на цьому напрямку. Бо при це ведеться планова, я б сказав, вже навіть системна робота наших захисників проти ворожих складів із боєприпасами, а так само і різних місць зосередження живої сили чи техніки. Як зазначали раніше, що, мовляв би, то зараз їх дещо відтіснили, окупанти також вчаться на своїх помилках, зараз вони не концентрують великі склади із боєприпасами, зараз вони розсереджують по декілька більш менших таких складів, звідки підвозять потім боєкомплекти до зони бойових дій там, чи до артилерійських підрозділів, і саме тому зараз збільшила кількість зосередження там і снарядів, і техніки ворога, але і це також розтягує можливості і нашим військовим, які потім б'ють по кожному із них. Тому ворог вчиться, але вчимося і ми, і впевнені, що наші захисники будуть на це реагувати. Скажу також, додам, що зима вже досить близько, і як зазначали експерти, що цей період більше на руку українським військовим, тому що набагато легше і забезпечувати своїх захисників, і постачати, і використовувати шляхи постачання, чи то боєприпасів, чи то необхідних там матеріалів, спальних мішків, карематів і тому подібне. І ми знаємо, що Дуже потужні волонтерські рухи і фонди, які зараз працюють над тим, аби забезпечити наших захисників. І якщо для них все одно зима – це важкий період для ведення бойових дій, то впевнені і сподіваємося дуже на те, що для окупантів цей період стане просто нестерпним і не доведеться навіть нічого звільняти, а вони просто позамерзають і таким чином вже не будуть нести хаос на території нашої держави. Власне, такою була карта бойових дій. Є і хороші новини, є досить важка ситуація на лінії фронту, як зараз на Бахмутському напрямку, як зазначали і наші військовослужбовці, що там зараз просто пекло, але вони в хорошому гуморі, вони налаштовані з високим моральним духом і готові захищати українську державу та нашу територію. Дякую, що були з нами. Це була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф», наша щоденна рубрика, де ми з вами дивимося на те, що відбувається на українському фронті. Обов'язково пишіть у коментарях, можливо, що іще ви б хотіли бачити у нашій постійній рубриці.